Це називається «І який чорт мене дьоргнув зробити те, що я зробив». Переглянув сьогодні всю пасіку, все прикольно, дуже класно. Бджоли, бджоли сьогодні перший день, можна сказати, в, лют... в березні місяці почали якісь обльоти. І маємо оцей вулик. При останньому обході, два тижні тому, все було прикольно, все було гарно. На чорта я кинув ту клійонку зверху, під дашок от сюди. Поняття не маю. В результаті весь вулик заплісняв всередині, частина бджоли вже загинула. З семи рамок фактично в даному вулику лишилось три з половиною, таких добротних три з половиною. Решта все осипалось. Переглядав Богдан, Микола, переглядав я, все було прикольно, все було гарно. І на дідька було чіпати або робити то, що зробив, поняття немає. От кожен раз, кожен раз, коли на пасіці, кожен раз зустрічаємося з якоюсь одною і ту самою ситуацією. Зробимо хоча б в одному вулику, але зробимо то, що не мали би робити. І на шорта, ну не знаю. От зараз себе мордуємо, зараз собі задаємо питання, на що ми то зробили, але зробили так, як зробили. Ну, надіємося, що він витягне, все буде нормально, зараз погода вже дозволяє, бджола більш-менш собі вже робить обльоти. Проблем би вже з зимов... з зимівлею не мало би бути. Тут легенькі теж обльоти, бджолки літають, все вроді би нормально. Ну, а з тим, що ми так тупанули, ну, тупанули вже, нікуди не дінемося. Вже як є. Ну, шкода, звичайно, шкода. От, але я думаю, що він відіб'ється, все буде нормально. Ну, принаймні, матка там є, переглядав, все би мало бути добре. Його зачистив, вентиляцію зробив цього разу. От, вже би мав би відбитись більш-менш. Одна четверте число, в принципі, сьогодні. Обльоти маленькі йдуть. На вулиці плюс чотирнадцять, бджола вже починає помалу рухатись. Так що перезимували нормально. Там ще заказує далі таку мляву погоду, можна сказати, справжню весняну, то з дощову, то з похолоданням. От, але вже мінусових температур не заказує, ну, в принципі, вулики утеплені. Е, гнізда ми вже на двох пасіках зужали, щоб їм було тепліше. В принципі, мало би бути все нормально. Вже як є, так є. Тут ще треба буде лотки подокручувати, ніколи нема часу, ну нічого, докрутимо. От. І потім в тому вулику, голубенькому, ну, вже як вийшло, так вийшло. От. Всім гарного дня, будемо щось працювали біля бджолів, будемо знімали, будемо показували. Перезимували, можна сказати. Далі лишився спринт на розвиток і засів наших королев. Ну і подальший Вихід роїв, а там далі перші медозбори. Всім до побачення.